Розширеному засіданні Кабінету міністрів України, під час якого обговорювалося питання підготовки до опалювального сезону. Хочу сказати, що ситуація сьогодні в державі є досить складна, є потреба у серйозному перегляді нашого відношення до енергоресурсів. Сьогодні всі разом мусимо заощаджувати, мусимо переходити на альтернативні види палива для того, щоб ми могли в такий складний для країни час, в час, коли наші колись стратегічні партнери вже відмовилися фактично продавати нам ті енергоресурси, і держава сьогодні вишуковує будь-які можливості, яким чином закупити їх з інших альтернативних напрямків. В цей час нам потрібно спільно зібравшись, достойно вийти з цієї ситуації. Через те можливі певні обмеження, оскільки ліміти постачання газу досить вузькі. От. Разом з тим, міністр палива та енергетики повідомив, що у нас є близько 17 мільярдів кубічних метрів газу у сховищах, є газ власного видобутку, от, але разом з тим є дефіцит близько 5 мільярдів кубів. Відповідно, всі області України будуть запроваджувати певні обмеження для того, щоб в осінньо-зимовий період наші громадяни були у своїх домівках із теплопостачанням. Відповідно, обласною державною адміністрацією, як і всіма іншими обласними державними адміністраціями України, розроблено комплекс заходів, проводяться планові ремонти, проводиться перехід котелень на місцеве паливо, максимально намагаємося зменшити споживання природнього газу. От, і хотів би закликати населення Рівненщини максимально економити цей енергоресурс, який сьогодні є надзвичайно дорогим і, окрім того, який є дефіцитним. Дякую.